Україна входить в третю зиму великої війни з Росією, хвилюючись через стан власної протиповітряної оборони. Ще восени двадцять четвертого року Москва зробила акцент на масовані і щоденні атаки дронами камікадзе, нагадує видання бі бі сі. Показово, що шахеди знову почали доволі часто залітати навіть у центр Києва і кружляти над столицею, що породило багато чуток про нібито послаблення системи ППО, принаймні у київському регіоні. Що ж насправді відбувається з ППО і що слід робити Україні, докладніше далі. Згідно зі статистикою повітряних сил зе ес у, абсолютна більшість російських засобів повітряного нападу нейтралізується ще до влучання в ціль, а саме сімдесят один відсоток. Але Росія постійно модифікує свої безпілотники, використовуючи дешевші матеріали, потужнішу бойову частину, кращі засоби протидії РЕБ. Це вже призвело до того, що ударні Б П Л А рухаються складнішими маршрутами, постійно змінюють свою висоту і обходять перешкоди. Водночас експерти кажуть і про проблеми з українською П П О. Зокрема, аналіз польотів російських шахедів показав, що їхні маршрути здебільшого перетинаються в декількох точках. Відповідно, якщо саме в цих точках розмістити мобільні групи П П О, то шанс на збиття ударного дрона буде набагато вищий. Однак цього не відбувається. Експерти вказують на те, що деякі мобільні групи діють хаотично і навіть не закривають свій район оборони. Інші мають дуже слабку стрілецьку підготовку, проблеми з технікою та озброєнням, а радіус його дії невеликий. Відповідно, ефективність їх бойової роботи не така висока, як мала б бути. До того ж, треба збільшувати кількість таких груп. Але, як стало відомо, усе відбувається навпаки. Частину бійців мобільних груп переводять у піхоту. Експерти також вважають, що треба активніше залучати винищувальну авіацію. Однак і тут є нюанси. Наприклад, винищувачі еф шістнадцять не надто вдало показали себе в боротьбі саме проти шахедів. Ефективнішими проти таких відносно повільних і низьколітаючих цілей можуть бути бойові вертольоти, наприклад, Мі вісім. А витрачати дефіцитні і дуже дорогі американські зенітні ракети проти відносно дешевих російських Б П Л А також не надто ефективне рішення. Тим часом, як запевняє бі бі сі, вже дійшло до етапу застосування на практиці інше перспективне рішення. Про перші такі розробки стало відомо ще у двадцять третьому році. Так, на початку листопада український виробник «Дикі шершні» показав фінальні випробування свого дрона-перехоплювача «Стінг». Цей невеликий квадрокоптер створений саме для знищення ворожих шахедів у небі. Основними його особливостями є висока швидкість понад двісті п'ятдесят кілометрів на годину, оскільки йому треба наздоганяти шахед, який летить сто вісімдесят кілометрів на годину, та аеродинамічна форма бойової частини. Вірогідно, як підкреслює видання, цей квадрокоптер вже випробовується у бойових умовах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.